Ми з вами у старовинному закарпатському містечку Чинадійове йдемо до замку Сент-Міклош, Святий Миколай з угорської. Хоча, напевно, йому більше підійшла би назва Святий Валентин. Згодом розкажу. Пішли. Цю назву замок позичив у містечка, яке зростало тут ще з початку тринадцятого століття. Хоча тут таки в околицях археологи натрапили на артефакти поселення набагато старшого, другого тисячоліття до нашої ери. Словом, місце було давно обжите і не дарма. Так з надвору не видно, але замок розташований на невеличкому пагорбі, з усіх боків захищеному горами. Зовсім не схожий на військовий об'єкт. Такий камерний, без ровів, кріпосних стін. Але це заразом і родове помістя, і укріплений стратегічний форт, із подекуди, до речі, двометровими стінами. У чотирнадцятому столітті цей двоповерховий форпост тут звів знаменитий угорський